Аліса Ліфар, я нутриціолог і фудкоуч. І сьогодні наша тема це паразити і глисти. Я не буду дуже глибоко цю тему розбирати, але хочу сказати декілька слів, щоб ви подумали про це. І, можливо, це якось змінить ваше ставлення взагалі до глистів, до паразитів. Тому що є дівчата, які хочуть про них знати, є дівчата, які пишуть, що хочуть, але це бридко. І хочу сказати, що сама я, коли не думала про цих глистів, мені здавалося, що їх і нема. І чим більше я дізнавалася про них, чим більше я дізнавалася ситуації людей, в яких вони є, я починала в це вірити і глибше розуміти, що вони є майже у всіх. І не завжди аналізи показують нам, що вони в нас є. І аналізи можуть бути чистими, але вони можуть у нас жити, процвітати і розмножуватись. І хочу сказати, що коли ми живемо звичайним життям, коли ми їмо звичну для нас їжу, коли є солоденьке, багато фруктів, багато цукру в нашому раціоні, вони спокійненько собі розвиваються, харчуються і розмножуються. Паразити, які можуть у нас жити, так, в наших тілах. Часто таке буває, що через глисти у нас погано працює жовчний жовчовідтік, тому що там просто заважають клубень цих червів, які там гарно собі вмостилися і продовжують жити. І може це звучить дуже страшно, жахливо, але насправді у дуже багатьох людей вони є, так? І хочу сказати, що коли ми їх не чіпаємо, вони пристосовуються, вони маскують себе так, що навіть імунна система не може розпізнати, що вони в нас є, тому що їхня така задача – жити собі, ніби нам не заважати і щоб ми їх не помічали. Але насправді вони присмоктуються до нас, так, висмоктують те, що нам треба самим, так, але вони це забирають у нас, і людина має дефіцити, має такий нервовий збуджений стан, або в нього немає сил і постійно немає бажання жити і взагалі щось робити. Хочу сказати, що я постійно думала, що у нас не може бути і немає глистів, так, але на третій раз розпочатку нашої антипаразитарної програми я в стільці свого сина побачила гостриків. Так? Це такі маленькі черв'ячки біленькі, які є у стільці, коли зробити такі несприятливі умови для їх середовища, коли вибирається харчування не солодке, без солодкого, так, додаються гіркі трави, те, що не подобається глистам і паразитам, так. Якщо робити таке середовище недобре, так, недоброзичливе для гельмінтів, так, вони починають виходити з організму, так, через стілець, або коли це, наприклад, черви, які залізли в наші легені, вони можуть і виходити через ніс, через рот. Це тут, ну, жахливо звучить, так, але це є правда, таке буває. Але що важливо зрозуміти, що коли вони є і коли вони вийшли, то вони вийшли і ми звільнилися від них. І тому чому добре робити антипаразитарне очищення, тому що ми таким чином підтримуємо більш-менш чисте наше тіло, наші органи від цих паразитів і гельмінтів, які заважають нам якісно, ну, вживати те, що ми вживаємо, так? Що для мене було дивним спочатку, коли взагалі я починала це все навчання, розбиратися у харчуванні, розбиратися у органах, як це все працює у шлунково-кишковому тракті, я почала звертати увагу на стілець. Скажіть, будь ласка, чи є тут дівчата, які мене дивляться, або хлопці, які дивляться на свій стілець у туалеті і розуміють, що воно означає, і чи можуть вони оприділити по стільцю, чи все в них в порядку? Якщо ми не дивимось туди, а просто змиваємо, коли ми починаємо антипаразитарне очищення, тоді ми можемо бачити в туалеті, у нашому стільці червів, і це не є страшно, це навпаки добре, тому що вони виходять і звільняють нас від свого отруєння. Так? Тому хочу просто вам сказати, що якщо ви почнете робити антипаразитарне очищення і знайдете у стільці глистів, це є добре, тому що вони почали виходити і звільняти вас з вашого організму. Цікава ваша думка з приводу цього ефіру, що ви чули, що ви не знали, і взагалі, чи корисна вам така інформація? Якщо так, будемо більше, глибше, я буду глибше розповідати про глистів, які вони є, які бувають, скільки вони живуть, як розмножуються, де вони мешкають в нашому тілі зазвичай. Якщо вам це корисно, пишіть під цим постом, і я буду тоді робити для вас такі невеличкі ефіри з поглибленням цієї теми. Дякую за увагу. Мене звати Аліса Ліфар. Підписуйтесь на мою сторінку.